Раз вітаємо всіх наших учасників. Ми вітаємо Донецьк, що ви дочекались. Ну, нас, ми перепрошуємо, що ті технічні ті, але я думаю, що, що це тільки початок, що наступним разом і зв'язок буде кращий, і трафік сильніший, і ми будемо вже мати більший досвід, і що все буде в нас гаразд. Е, ви бачите, що до нас приєднався наш польський партнер, Громадська е, академія наук в місті Лодзі, які дуже, вони, ну, дуже хотіли, в них нема того обладнання, вони навіть позичили його, вони куплять обладнання, вони дуже хочуть співпрацювати і в майбутньому, я думаю, що і Донецьк, і Харків, і Львів можемо і лекції робити, можемо і якісь семінари, і, ну, студентські конференції, ми вже проробляємо різні формати з цим. Я думаю, що буде велика перспектива. Пані Романі, чи я mówię, że no, na szczęście już nam udało się e, zorganizować się i technicznie, i organizacyjnie. I spodziewam się, że w przyszłości, że będziemy organizować różne seminary i nauczania studentów i no, nawet śpiewać. Nie wiem, czy tańczyć, no, no śpiewać możemy.
Różne cudeńka.
A? <laughs>
Różne cudeńka będziemy robić.
Так. А тепер я...
Także pani profesor, duże dziękuję.
Так, якщо дозволите, ну погано у нас, виключи світло, Павло, може світло це, щось у нас якесь, думали, вечором буде краще. Ну ні, все одно.
Наталья Ивановна, вы выглядите прекрасно, можете ничего не делать.
Спасибо, Сергій Іванович, ви, як завжди, галантний. Е, шановні колеги, я пропоную дати слово, ви розумієте, наші партнери, вони онлайн. Вони не готові з нудними презентаціями, що ми тут мучимося, вони не готові нас дуже мучити, вони просто хочуть нас привітати. І давайте їм дамо слово. Спочатку вони скажуть польською, а я потім перекладу. Добре? Пане Романі,
Да, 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 да.
пані Романі, e, wszystkie uczestnicy rozumieją, że, że państwo jest online, że jesteście, no, nie, nie przygotowani akurat na jakieś tam nudne te aspekty naukowe. Tylko poproszę o kilka słów przywitania dla ukraińskiej strony.
Dobrze. Dzień dobry wszystkim. Nazywam się Katarzyna Kolasińska-Morawska i reprezentuję Społeczną Akademię Nauk, na której wykładane są przedmioty z zakresu zarządzania, logistyki, ekonomii. My jako partner współpracujemy z szeregiem uczelni. Bardzo chętnie, bardzo nam miło, że możemy wziąć udział w tej wideokonferencji.
Тобто це вони передають вітання, вони, як я вже говорила, з Громадської академії наук, яка знаходиться в місті Лодзі, має багато філій по цілій Польщі, має Clark University, це я вже від себе трошечки додаю інформацію очельні. Вони мають різні напрями підготовки студентів, вони мають і рівень і бакалаврату, і магістерських, і мають M B A, як я казала вже, Clark University. Академія, вони недавно стали академією, були вищою школою, тепер вони вже академія наук, що в Польщі теж дуже ціниться певний рівень науковий. Вони мають одну раду по захисту дисертацій кандидатських, чи дві, по-моєму, інформатика, економіка. Тобто вони готують спеціалістів з різних напрямів, управління, як в них zarządzanie, тобто менеджмент, інформатика, логістика, бухоблік, фінанси, фінанси, так? Фінанси oraz,
Rachunkowość.
Rachunkowość.
рахунковість, так. Ну і теж співпрацюють на своєму рівні з багатьма ну, країнами, з багатьма вищими навчальними закладами. Ну і зараз може, може далі, пані доктор.
No mam nadzieję, że w przyszłości również będziemy mogli brać udział w tego typu spotkaniach, może wykłady wspólne, wzajemne w ten sposób prowadzone z wykorzystaniem nowych technologii. Myślę, że tutaj po stronie kierownictwa szkoły uzyskamy aprobatę w tym kierunku, że właśnie przedmioty takie, które będą mogły być prowadzone przez zagranicznych wykładowców, będzie można prezentować właśnie w ten sposób. Pewnie studenci będą z tego tytułu bardzo zadowoleni.
Дякую. Тобто вони теж дуже тішаться, що нам нарешті вийшло і технологічно це розв'язати, і вони бачать в майбутньому. І взагалі їх керівництво, я це особисто знаю, тільки вернулася в понеділок з Польщі, ну дуже націлено і дуже було зацікавлено, їм всім ставило задачу обов'язково зв'язатись. Так що я думаю, що ми в перспективі, ну, можемо розвивати ще не менш цікаві проекти, і що нам технічно це ми будемо розвивати, дозволить нам реалізовувати якісь міжнародні програми, можливо, навіть через єврофонди і, і так далі. І тут так само, щоб залучати певним чином наших студентів. Тут є ідея, може, могли би ми організувати подобне щось Певно, jakieś studenckie konferencje, jak Państwo myślicie? Czyli, no na przykład, jak, jakiś wspólny temat, który by łączył Polskę, Ukrainę, lub jakieś stosunki, lub na przykład po euro, skuteczność euro, żeby nasi studenci przygotowali z każdego miasta, na przykład po dwie prezentacji, mogliby tam przez kilka godzin zrobić już we wrześniu czy w październiku, no może nie, w październiku lub listopadzie jakieś takie międzynarodowe studenckie konferencje. Jak myślicie o tym? Ja говорю про те, що онлайн ідея, може ми могли би, наприклад, в жовтні чи в листопаді зробити на якийсь спільний е, тему, яка би, ну, зв'язувала і Польщу, і Україну. Ну, наприклад, я це так онлайн придумала, так? Наприклад, ну, результативність євро в Польщі і в Україні. І це би була студентська конференція. І ми могли би в такому складі, тільки, наприклад, в жовтні чи в листопаді по два представника з кожного вузу, це би вже було вісім доповідей, це могло би бути цікаво. Як варіант. Co myślicie, drogie Państwo, z Polski?
No myślę, że byłby to dobry pomysł, tak żeby koło listopada na przykład zorganizować te, tego typu spotkanie pomiędzy studentami. Byłaby na pewno to bardzo ciekawy punkt do wzajemnej wymiany poglądów na ten temat.
Можливо, у вас будуть якісь кращі, як там Харків, Донецьк, як ви вважаєте? Може, ми можемо придумати щось і іншу тему, і тоді, так, ми виключились, ні? І тоді, е, Харків, як ви вважаєте, чи могло би бути щось таке цікаве для вас?
Не, ну, конечно, надо попробовать на уровне студенческой конференции. По несколько докладов, только надо понять тогда, на каком языке это все будет. Русский, английский или с перекладом.
Ну, мабуть, мабуть, англійський, тому що якщо би був Львів, Лодзь, то у нас нормальна і польська, українська. Ну, якщо вже, я знаю, що східні регіони, студенти можуть не розуміти, тоді, мабуть, і англійська мова. Czyli dyskutujemy, drogie Państwo, o tym, jaki by był e, język tej konferencji. To chyba by był angielski, bo na wschodzie studenci niestety nie, no, nie, nie rozumieją polskiego. Czyli po angielsku to też u was jest, są te studenci z Clarku czy z innego, prawda?
Tak, studenci, którzy studiują na uczelni Clark, na pewno w języku angielskim łatwiej by im było konwersować z partnerami z, z Ukrainy.
Тобто кажуть, що дійсно в них є студенти Clark M B A, які взагалі всі навчання на англійській мові, на як варіант. Тобто для них то би не було проблеми. А Донецьк як у вас?
Мы, конечно, можем организовать и присоединиться к вам. Но я думаю, у нас будет, если Игорь Владимирович он уже пригласил, да, у нас будет э, возможность физически договориться об этом.
На кон- вы имеешь в виду на
На
Побачимося в березні
конференцию?
конференцию.
і детально обговоримо. Я вже звикла на пляжі обговорювати наші креативні плани, я не проти. Ну просто я думаю, що ми це все ще онлайн, ну не онлайн, а ми це обдумаємо, тематику. І це, але як ідея, як технічний спосіб, це було би дуже цікаво.
Реализуем. Наталья Ивановна, реализуем, однозначно реализуем.
Е,
Интересная идея, мы ее реализуем.
е, дякую, Сергій Іванович. Czyli Донецьк теж е, jest bardzo zainteresowany z tym, że można by było e, що формат студентський e, to jakoś no, zrealizować. A temat już wybierzemy, czy to by były innowacje, czy to by było euro, to zobaczymy. Temat to jest nie tak ważny dla nas. No, to wtedy, proszę Państwa, to wtedy możemy przejść, bo tu zebraliśmy się na spotkanie naukowo-metodycznej komisji z przygotowania studentów z managementu działalności innowacyjnej. To zaczniemy, a wy możecie, możecie sobie tam pasywnie, czy jak coś by chcieli, to proszę nam tak pomachać, to przekazywalibyśmy słowo. Dobrze? Czyli zaczynamy swoją pracę w M K, bardzo dziękujemy. No i cieszymy się z tego, że możemy tak Państwa zobaczyć. Ігор Володимирович, ну то я просто сказала, що ми зараз переходимо на Н М К. Ви, голова підсекції, е-